Невеликий фотозвіт, фото-відеозвіт. Трошки обростаю я і майстерню для пайки підзбирую. Купив два різних трошки пінцетика, трошки вимикачів, змінний реостат, резистор, XT60, два коннектора, діодних мостів, маленьких і великий, термоусадку, флюса, каніфол рідка, флюс для сталі та нікеля і флюс для оцинковки. Ну, звичайно, можна і каніфолькою то мучити, але навіщо, якщо є спеціальний флюс. Також ще докупив DC-DC перетворювачів, трошки різних під різні задачі, вольтметр на розряд акумулятора, бо зараз все на акумуляторах збирається. І такий от термостат для інших речей. Також, ага, і оце все на 790 гривень воно би коштувало. Але нам дали скидку 100 гривень, за що величезне дякую. І також дали гривень на 500 ще різних флюсів. Тепер у мене є флюс такі, всякі іначі. І навіть доволі дорогі термопаста і навіть тонесенький припойчик. Ну, цей подарунок гривень на 500. Просто трошки нетоварний вид етикеток, а так все, ну, все як має бути. Дякую, велике превелике. Такий от невеликий відеозвіт. Обростаю трошки майстерня для електроніки, обростаю інструментами та розхідними матеріалами. Ну, буде відео, покажу, що я зібрав і для чого то все є.